Існують різні оцінки того впливу, який було нанесено атаками дронів нафтопереробному підприємствам Російської Федерації. Тобто саме по собі влучання дрона десь на території нафтопереробного заводу не означає, що йому був нанесений якийсь суттєвий збиток. Шкода визначається можливістю підприємства продовжувати випуск товарної продукції чи неспроможністю цього підприємства продовжувати випуск товарної продукції. Якщо казати про підтверджені візуально, тобто з відео певних, які є в мережі, то ми можемо констатувати про враження щонайменше двох технологічних установок, які не можуть бути відновлені впродовж найближчих місяців. Ці пошкодження зафіксовані на заводах в Кстово Нижегородської області і на Рязанському нафтопереробному заводі. Там були вражені установки первинного перероблення нафти, і вони не зможуть функціонувати без заміни технологічного обладнання, причому достатньо дорогого і великого за розмірами обладнання, що може відбутися лише впродовж найближчих там 6-8 місяців. Якщо дивитися на потужність цих двох установок, то ми можемо констатувати про зменшення в річному вираженні обсягів виробництва нафтопродуктів в Російській Федерації на 4%, тобто десь на 10-11 мільйонів тонн товарних нафтопродуктів на рік.
Але якщо казати про інші атаки, то якихось підтверджень реально завданої шкоди зараз в відкритих джерелах немає. Тому можна лише припустити, що відбулося пошкодження технологічного обладнання на Новошахтинському заводі, який не випускає товарні нафтопродукти, а лише готує нафту до її подальшого оброблення, тобто він випускає компоненти автомобільного палива, і відбулися пошкодження, але раніше це відбулося на Волгоградському і Туапсинському заводах. Щодо Туапсинського заводу ситуація взагалі не зрозуміла, тобто там немає якихось повідомлень, на які б можна було б послатися. Щодо Волгоградського заводу, то ремонт однієї з установок, якщо я не помиляюся, це установка каталітичного крекінгу, розтягнеться щонайменше до другої половини цього року. Але ця установка не є основною в переліку установок, і тому, скоріш за все, відбудеться лише скорочення обсягів виробництва товарного бензину та дизельного палива на цьому підприємстві. Тому казати про великий вплив на саме обсяги, загальні обсяги перероблення нафтової сировини, які в Російській Федерації, які завдано за станом на сьогодні ударами невідомих добрих дронів, не можна. Але не можна і долучатися до тих переможних реляцій, які зараз лунають з вікон Міністерства енергетики Російської Федерації, яке стверджує, немов би взагалі жодного ефекту і жодного впливу ці атаки не мали. Що ми в найближчим часом станемо свідками влучання дронів в такі установки, саме установки первинного перероблення нафти, то можна буде з впевненістю прогнозувати можливі проблеми не лише з логістикою постачань, яка вже зараз помітна, які зараз вже помітні, але і з ситуативною нестачею нафтопродуктів в центральних регіонах Російської Федерації. Збитки вам ніхто не продемонструє. Всі збитки будуть компенсовані з доходів або будуть, якщо це державні підприємства Російської Федерації, будуть компенсовані шляхом виділення коштів з резервних фондів федерального бюджету. Навіть ось після того, як було два підтверджені влучання, які призвели до часткового припинення технологічного процесу на Волгоградському і Нижегородському заводах «Лукойла», все одно було заявлено про чи не рекордні прибутки цієї компанії. 23 великих НПЗ на території Російської Федерації. Вони переважають за своєю потужністю всі НПЗ України в найкращі їхні часи роботи. Тобто це НПЗ, які переробляють там понад 10 мільйонів тонн нафти на рік. В основному там по 17, по 20 і навіть більше мільйонів тонн нафти на рік. Загалом обсяги виробництва нафтопродуктів Російської Федерації становлять 280, трошки менше, але приблизно стільки, 280 мільйонів тонн нафти за первинною переробкою на рік. Ті атаки, які ми спостерігали, вони вилучили з цих 280 трошки менше, ніж 5%. Тобто десь близько там 12, може 13 мільйонів тонн. Тому казати про те, що Україна і Сили оборони України, Служба безпеки України та спеціальні підрозділи Служби безпеки України здатні найближчим часом вразити усе мною перелічене, ну, це надто вже оптимістична якась картина.
Є певні проблеми, які існують в Російській Федерації і на яких можна зіграти. Тобто немає сенсу влучати в усе, що працює на території Російської Федерації. Росія в нафтогазовій галузі і в нафтопереробній галузі є дуже вразливою насамперед через те, що велика кількість підприємств розташована на достатньо великій відстані від основних центрів споживання нафтопродуктів, які виробляються на цих підприємствах. І в тих центрах споживання, якими є, зокрема, Москва і столична область, Петербург і Ленінградська область, та низка міст-мільйонників на так званій європейській частині Російської Федерації. Так от, оці всі центри, вони споживають в основному бензин. І саме бензину виробляється обмаль на тих підприємствах, які розташовані саме в європейській частині Російської Федерації. Отже, якщо ці підприємства з причин пошкодження установок первинного оброблення нафтової сировини скоротять виробництво саме автомобільних бензинів, це призведе до того, що просто не буде можливості налагодити маршрути постачання автомобільного бензину усім споживачам. Саме успішністю атак буде визначатися, чи виникне нестача, зокрема автомобільного бензину в Москві і області та дизельного палива вздовж лінії фронту, от найближчі місяці. Слово «співпраця» передбачає прихильне ставлення обох партнерів один до одного. А те, що відбувається в торгівлі між Китаєм і Росією, Індією і Росією, більше нагадує знущання над російськими постачальниками. Тому що довгострокових контрактів на постачання нафти і нафтопродуктів не укладається.
Ті контракти строкові, які укладаються, вимагають від російських постачальників надання обов'язкової знижки, яка іноді становить до чверті від вартості ресурсу, який реалізується. Оплата цих постачань здійснюється лише через вибрані китайськими і індійськими контрагентами банки. Причому оплата здійснюється в тій валюті, в якій забажає споживач. Це особливо помітно в стосунках з індійськими споживачами, з індійськими переробниками, тому що більшість російської нафти, яка йде на індійські заводи, вона оплачується в неконвертованій індійській рупії, яку можна або використати для закупівлі індійських же товарів, або можна інвестувати в індійські же підприємства. Тобто, фактично, ті доходи, які зараз малюються як нафтогазові для федерального бюджету, це, скажімо так, не реальні кошти в більшості випадків, а це скоріше зобов'язання якісь, які, чи активи якісь, які перевести в кошти, які можна кудись потім витратити з федерального бюджету Російської Федерації. Ось, ну, це фактично неможливо ці кошти витратити, тому що вони або осідають, знову ж таки, у вигляді таких неконвертованих валют, або вони взагалі не сплачуються, як це відбувається з деякими контрактами на постачання нафти в Китай, яке здійснюється у вигляді оплати попередньо наданих китайськими банками Роснефті та іншим там Транснефті кредитів під побудову інфраструктурних об'єктів на території Російської Федерації. Тобто співпрацею тут і не пахне, тобто тут іде пряма експлуатація ось цієї нової залежності російських постачальників від прихильності контрагентів в Китаї, Індії, Туреччині та інших державах, які зараз задешево, набагато дешевше, ніж це коштує на світовому ринку, купують російську нафту і нафтопродукти, при цьому не несуть жодних зобов'язань. Тому не дивно, коли ми бачимо, що обсяги таких продажів в держави Південно-Східної Азії, Африки, що все це зростає, і ті, хто отримують цю нафту і нафтопродукти, звісно, вони є в більшості своїй приватними компаніями, і для них головне це отримати ці товари за 3/4 ціни. Причому війна, яка відбувається десь за десятки тисяч кілометрів від них, на незрозумілому для них заході, не має жодного значення, і годі думати, що ми зможемо в якийсь спосіб дипломатичний чи будь-який інший спосіб переконати в аморальності таких стосунків з державою-агресором.